Так. Варення на сковороді. Хвилин п'ять на, на невеличкому вогні. Сливки. Пожаримо, попечемо, що все. Хай що хочуть, те й роблять. Але будемо помішувати, ясне діло. Тепер цукру пів кілограма. Мішаємо, як почне кипіть це все діло, теж хвилин п'ять-сім і достатньо буде. Майже весь час треба помішувати. Бачите, вже цукор розтає, а тільки сковорідка ганяє. Треба одною рукою тримати, бо ганяє по плиті сковорода. Отак. Коли починає варенька кипіть, ну, буквально п'ять хвилин сім. Сильно її викип'ячувати не треба. Ще потім додамо лимонної кислоти. Можна ще жменю горілки <laughs> додати. Ну, я цього разу не буду додавати. Ну, і через п'ять хвилин лимонної кислоти. Ну, тут більш я люблю додавати за смаком. Пробуйте, якщо дуже солодке, можна додати пів чайної ложечки, на кінчик чайної ложечки. От, і хай ще пару хвилин кипне і все. Можна закрити у банку. От, по бажанню я закривати не буду. Просто налью одну баночку, поставлю в холодильник, а то, що залишиться, в тарілочку. До молочка, до будь-чого. От у мене вийшла така баночка, ну тут, мабуть, чи чотириста, чи триста з лишнім грам. А ну скільки пише? чотириста шістдесят п'ять грам, трошки півлітри немає. І отака тарілочка. Ну, а по густоті буде видно вже завтра, як добре схолоне. Це до хати, <laughs> то хай в літній кухні стоїть. Нас знов гримить. Гримить, буде дощ. Так що треба бути начеку. Ой, мої дорогенькі, турецький серіал «Два обличчя Стамбула». Це повний капець і все.
Вже в мене вісімдесят сьома серія, <laughs> до половини додивилася, зробила стоп. Ми пойду ж такі варені зроблю. А, та дідулі, кажу, щось на вечір готовить, каже, в мене є що їсти. Та й слава Богу, є, та й, <laughs> та й є. А я теж перехвачу те, що є, і буду дивитися. Якщо все благо, то я ще пару днів і я вже його доб'ю. Бо у мене там сто двадцять шість серій і далі нема, значить, це ж йому вже буде конець. Ну, да слава Богу. Дай Бог, щоб все добре закінчилось, бо ой, щось там таке <laughs> розколотилось, там є з чого й посміятися. Ну, баби там б'ються тільки, <laughs> тільки так. <laughs> А, ну, там одній і стоїть дать. Випрошує, просить <laughs> від усієї душі. Ну, вже й згребла по повній, по повній програмі. От є такі люди, то... Ой, коротше, от є в житті такі люди, і все. Ну, хто дивиться серіал, той зрозуміє, <laughs> про, про кого я кажу. Ну і, дівчатка, пора вже цибульку куплять на посадку. Я сьогодні трохи купила. Мені дівчата мої позвонили. Справа в тому, що я щороку це ж садила голіат, але його поки що немає. Позвонили, сказали, іди візьми трохи інакшої цибулі, бо її теж вже небагато, вже, можна сказати, закінчують. Там пару кілограм після мене залишалось. От. То взяла новий сорт на пробу, Троя називається. Троя чи? Троя, наче. <laughs> Бо я щас розкажу, так як рибу вчора розказала, так і цибулю можу розказати. І синю взяла, ту, що на зиму садить, пів кілограма. От. А голіат під питанням. Як буде, то позвонять, а як не буде, то так і буде. Але поки що немає. Голіат, цибуля до ладня. Я пішла далі страдати. Страдаю разом із головними героями. Да там всі бідні страдають. <laughs> Дідуля, йдем страдать.
А що?
Серіал, що?
А, так.
У нього свій серіал, а в мене свій. Хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Так, ну що, розпаковка. Кому подобається, дивимося. Напоминаю, кому ні, нагадую, пролистуємо. Сир отакий взяли, отакий взяли, хліба, два, десь ще є третій, три. Ну, це, считай, якби хлібина. Е, Панадол, таблеточку взяли, кріп. Отака ось цибулька. Чи це цибулька, я не знаю, як вона називається.
Фу. Ну, знаю, що це якась цибулька, а мене, а мене в окрошку, вчора я робила окрошку, і цибульки було зеленої маловато. А це м-м, така, знаєте, як ото сіяночка. Сьогодні поріжу, буде смачно. Так. І продовжуємо далі. Оце три сира в коопі ми взяли і панадол в коопі. А це вже піш... три хліба, це в індуса, а це вже пішли овочево-фруктовий магазин. Оце кріп і оця цибулька. І набрали трошки овочів. Інжир. Сезон інжиру, тому взяли інжир. Ось інжир продається поштучно, тут його два, три, п'ять, сім штучок. Він дуже-дуже смачний. Отакі сливи, вони також смачні. Домашні отакі помідорчики. Два, чотири, шість, жовтенький кинули. Три і три, сім штучок взяли. На вагу не знаю скільки. Ой. Пакетики бумажні, на вулиці дощ, тому розірвались. Отакі ще сливи взяли. Вони розсипались, звісно, по всьому, по всій моїй сумці. По всій моїй сумці. Не знаю, скільки їх тут. Значить, далі, що ми ще взяли. З одної сторони, екологічно бумажний пакетик, а бачите, як дощ розмокло. Абрикоси. Жовті ківі оці, дуже смачні. Уже в усю пішли мандарини. Взяли трошки для проби. Так. Інжирний персик. Не знаю, скільки там штук. Геть порозмокали пакети. Отакі сливи взяли. Вроді раз брали, добрі. Взяла такі упаковочки два манго. Фунт п'ятдесят, щось таке. Ну, я тоді общу суму, по-моєму, оце, оцих усіх фруктів набрали на п'ятдесят чотири фунта. Здається, так. Кинула нектарин, бо такий тугенький, діти люблять, коли такий, не м'який, тугенький, нектарин. Далі взяла ще я огірочків. Не знаю, скільки їх, їх тут.
А ще так замотуєш. Взяла яблуко грушу і взяли семеренко, чи як воно називається, таких яблучок. Оце все, що ми взяли, фрукти. п'ятдесят три фунта, здається, так заплатили. Хліб, на ньому ціна повинна бути. Повинна, але немає. Та, здається, два з чим-то. Коротше, скупились, винесу свою сумку подружку. Сама надійна, не зрадить. І буду це все розпаковувати. В мене ще прання, і сушіння, і, і є робота. Тому хай сушиться, <laughs> стирається, а я трошки присяду. А так все супер. Живемо.